Я постараюсь максимально стисло, але мені дуже хочеться закохати вас в піраміду ефективності Ділтса. Тому, якщо ви її не знаєте досі, то це відео спеціально для вас. На цій піраміді багато чого базується, її багато де вивчають. Хто був у мене на рівнях розвитку особистості, ви знаєте, наскільки це бомбічний інструмент, завдяки якому можна багато чого вирішувати, завдяки якому можна дивитись зовсім з іншого ракурсу на ситуацію. Тому давайте зараз ми розглянемо саму піраміду з рівнями, я трошки поясню, як вони працюють і який рівень, на мій погляд, на мій. У кожного тренера, коуча, психолога, ще когось, ви знайдете свою інтерпретацію. Я вам покажу, на мій погляд, основний рівень. Щоб не займати час, я буду малювати за кадром. Виглядає піраміда наступним чином. В ній 6 рівнів. І самий такий основа, самий глобальний, самий великий рівень – це рівень, який називається оточення. І раптом, якщо ви пишете за мною, то напишіть тут буковку О. Рівень оточення відповідає за все, що у вас є в проявленому світі. Це квартири, машини, друзі, партнери, діти, хатні тварини, подорожі. Ну, все, що є в проявленому світі, це якраз рівень оточення. Наступний рівень – це рівень поведінковий. Якщо перший рівень відповідає на питання, що я маю, то другий рівень відповідає на питання, що я роблю, яка моя поведінка в тій чи іншій ситуації. Третій рівень – це наші навики. І він відповідає на питання, а що я вмію робити. Четвертий рівень, я б його розділила так на дві складових, це наші цінності і наші упередження. П'ятий рівень – це наші ролі. Роль, яку ми відіграємо сьогодні, зараз. У нас багато ролей, <laughs> ролів. Хтось відіграє 2-3 за своє життя, хтось 6 і 10. Тут їх може бути у різних людей по-різному. Ну і останній рівень – це місія. Місія – це я і поруч зі мною інші люди. Тепер саме цікаве. В піраміді для того, щоб щось змінилось на одному з рівнів, впливати на нього треба з попереднього рівня. Тобто для того, щоб у нас в проявленому світі щось змінилось, ми маємо щось змінити в своїй поведінці. І кожен рівень змінюється тільки з попереднього рівня. Тобто працює це таким чином.
Ось так. І тепер ви розумієте, чому не працюють всі ці 100-500 тренінгів по цілеполаганню, які побудовані на смарті, кіло, ще якихось методиках. Да тому що вони всі працюють в рамках однієї плоскості на рівні оточення. Автівка – це рівень оточення, схуднути – це рівень оточення, там вийти заміж, я не знаю, розлучитись – це рівень оточення. І на одному рівні неможливо повпливати. Це найважче по досягненню цілі. Давайте, щоб було дуже просто, розглянемо на прикладі борщу. Наприклад, я хочу, щоб на рівні оточення в мене з'явився борщ. Для того, щоб він з'явився на поведінковому рівні, я маю його приготувати. Але якщо в мене немає відповідних навиків і я не вмію готувати борщ, то, відповідно, я не можу його приготувати. А якщо в мене є обмежуючі упередження, що в 40 років якось визнавати, що я не вмію готувати борщ, іти там питати, як це зробити у мами або у подруг, це зашквар, то я не піду добувати такі навики. А якщо в мене роль бізнес-вумен крутої, впевненої в собі, то, відповідно, я не зможу пропрацювати свої обмежуючі упередження, тому що я вже війшла в одну роль і визнати якусь іншу для мене буде складно. І ось так це працює. Таким чином, на рівні оточення борщ в мене не з'явиться. Ділс, який розробив цю піраміду, він вважав, що самий головний рівень – це місія, що відповідно від того, яка наша місія в житті, вибудовуються всі інші рівні. І я з цим не згодна, хай мене пробачить, <laughs> якщо він десь чує чи бачить це. Тому що я вважаю, що самий головний рівень, який впливає на всі інші рівні, це рівень упереджень і цінностей. Тому що в прикладі з борщом я вам сказала, що якщо моя роль бізнес-вумен, то я буду для себе там щось вважати зашкварним. Але насправді, чи це дійсно відповідає такій ролі? І зараз я вам надам приклад з життя. Цей випадок був з моїм клієнтом, який був у мене в супроводі. Класна людина, офігенний бізнесмен, успішний, впевнений, класний. Але він прийшов до мене для того, щоб знайти точки росту, для того, щоб пропрацювати якісь кракозябли в своїй голові. І, відповідно, так як ми працювали певний час, з часу від часу він отримував від мене домашнє завдання. І ось один із разів він не зробив домашку, але замість того, щоб сказати, що я не зробив, Він почав розповідати, що донька зайшла в його кабінет, намалювала там в цьому зошиті, потім там ще щось трапилося, ще і ще, і ще щось. І я розумію, що людина зараз доросла сидить і переді мною виправдовується. А хто не може щось визнати і виправдовується? Скільки насправді років людині, яка не може чесно сказати «я не зробив», і шукає виправдань? Хто так робить? Так роблять діти, да? Там в школі <laughs> я забув, зошит, собака згризла, ще щось трапилось. Тобто це дитина. І чому так буває, що в якомусь моменті ми, наче дорослі, наче такі класні, наче такі сильні, але поводимо себе раптом як дитина? Да тому, що у нас в цінностях і в упередженнях закладено так багато чого. І в нього в цей момент спрацювало його упередження, що треба бути хорошим хлопчиком. І саме це повпливало на ту роль, в яку він став. Саме це повпливало на ту поведінку, яку він показав. Тому я вважаю цей рівень основним. І саме з цим рівнем постійно потрібно працювати і питати себе, а це моє чи ні? А звідки це взагалі взялося? А кому це треба? Ми навчаємось відмовлятись від себе, а простіше кажучи, зраджувати себе досить рано, в дуже-дуже маленькому віці. Колись давно, коли ми ще жили племінами, стаями, якщо ти поводиш себе не так, як від тебе очікують, тебе можуть вигнати з племені. Відповідно, в ті часи це 100% смерть. Ми заточені всіма собою на виживання, це генетично закладено. Дитина до 7 років вижити сама не може. І, наприклад, батьки, які хочуть, щоб дитина не привчалась до рук. Дитина плаче, батьки не беруть на руки, щоб дитина привчилась поводити себе нормально. Нормально в розумінні дорослих – це завжди про зручно мені, як дорослому. Це ніколи не про інтереси дитини. Врешті-решт, дитина перестає плакати. Дорослий для себе ставить галочку, дитина навчилась. Що відбулося насправді? Насправді дитина перестає плакати, тому що наступає ця точка відчаю, коли ти, а, розумієш, що своя стая не допоможе, і б, що треба бути зручним, щоб, не дай Бог, тебе не викинули, щоб від тебе не відмовились, бо сам ти не виживеш. І чим далі там ми зростаємо, тим більше ми трапляємо, наша стая, вона стає більшою, тому що соціум – це теж наша стая. І в кожного елементу стаї є свої очікування від нас. Чим більше цих очікувань, тим менше ми чуємо себе справжнього.
Скоро я буду набирати невеличку групу, де буду розповідати про це дуже детально, для того, щоб можна було пропрацювати і знайти справжнього себе, навчити себе чути, чому ми завжди знаємо точно, чого ми не хочемо, але так складно відповісти на питання, чого ж ми хочемо насправді. Чому на перевірку наші бажання виявляються чужими бажаннями. І знову-таки наведу з прикладів зі своєї роботи, коли до мене прийшов клієнт з бізнесом, мільйонним бізнесом, і шукали ми точки росту для того, щоб виростити його до мільярдного, а він пішов потім в супровід розбиратися з тими слоями, що є в нього в голові. І я його відразу попередила, що коли ми це пропрацюємо, то може виявитись, що цей мільярдний бізнес вже не про тебе, і ти його не хочеш. І що ми знайшли насправді? Що це бажання мільярдного бізнесу – це про доведення батькові «я вартий твоєї любові». Що я хочу, щоб ви взяли на сьогодні? Повертаємось до нашої піраміди. В ній 4 грані. Це конфлікт, соціум, стосунки і бізнес. Коли ви обираєте короткострокову ціль, проженіть її від упереджень і до оточення. Задайте собі питання, в що я вірю, що я хочу, чи дійсно це я хочу, чи хтось інший хоче за мене. Чи є в мене відповідні навики? Якщо нема, то які навики мені потрібно здобути? Що саме мені треба змінити на поведінковому рівні? І, відповідно, що я буду мати на рівні оточення і приблизно через скільки. Як тільки ви пропрацюєте таким чином 2-3 короткострокових цілі, в вашому житті з'явиться абсолютно новий навик, абсолютно новий алгоритм по досягненню короткострокових цілей. Ну а для тих, хто буде в групі Майстер Майнду, я буду поруч, я буду супроводжувати, я буду направляти вас.